Щастя й здоровля.
Якісь смаколики.
Даркы.
Ученики файно поводилися на уроках.
Цукерки.
Всім вчителям машину.
Квіти.
Путівку на море. Книжки. Червону ручку. Указку.
Якісь новорічні чашки.
Цукерки. Квиток в кінотеатр. Букет квітів та коробку цукерок.
Гроші.
Шубу. Солодку скриньку. Гарне плаття. Фрукти. Квіти. Щоб були вчителі красиві.
Нову машину.
Подарок. Шампанське. Шубу. Квіти.
Много червоних ручок і миру.
Машину. Путівку на море.
Подарунки. Щастя.
Радість. Квіти.
Щастя і добра.
Набор шампуню і букет цвітів.
Мандаринки та цукерки.
Подарунок. Файний.
Квіти.
Букет.
Багато книжок і всього-всього найкращого.
Квіти. Цукор.
Легкість у роботі. Пимпо весело із дітьми.
Мандарини і цукри.
Квіти.
Цукерки. Щоб в них нерви ся не зривали.
Миколай, ото для всіх добро та й не зло. Зло самоє нижнє, а добро самоє верхнє.
Премію.